Встановити електричний нагрівальний кабель DEVIflex разом з терморегулятором, наприклад, DEVIreg Touch, надзвичайно просто. Для початку перевірте технічну інформацію на нагрівальному кабелі та переконайтесь, що він відповідає вашим вимогам та призначений для встановлення в підлогу. Виміряйте активний опір та опір ізоляції нагрівального кабелю та переконайтесь, що кабель не ушкоджений і відповідає вказаним на ярлику характеристикам. Покладіть нагрівальний кабель на спеціальний монтажний стіл. Використання цього пристрою прискорює та полегшує монтаж, не даючи кабелю заплутатись. Тепер все готово для початку монтажу. Розріжте фіксуючі стрічки та протягніть під'єднувальний кінець чорного кольору до місця встановлення терморегулятора. Чорний під'єднувальний кінець кабелю, холодний кінець, прокладається в стіні та поєднує терморегулятор з гріючою частиною кабелю червоного кольору. Далі закріпіть холодний кінець на армуючій сітці за допомогою кількох фіксуючих смуг або монтажної стрічки. Тепер заклейте кінець гофротрубки датчика ізоляційною стрічкою та закріпіть гофротрубку на армуючій сітці за допомогою хомутів. Таким чином стяжка не потраплятиме до трубки та буде можливість за необхідності замінити датчик, не руйнуючи підлогу. Закріпіть з обох кінців першу лінію нагрівального кабелю на армуючій сітці та визначіть, з яким кроком має бути встановлений кабель перед початком другої лінії. Після прокладання трьох-чотирьох ліній поверніться та остаточно зафіксуйте кабель, наприклад, за допомогою затискачів, встановлюючи їх приблизно кожні тридцять сантиметрів. Таким чином ви уникнете наступання на кабель та його пошкодження. Ми рекомендуємо використовувати пластикові затискачі DEVIclip Twist для швидкого та безпечного кріплення кабелю без ризику його передавлювання. Використання монтажного столу прискорить швидкість монтажу і запобігатиме заплутуванню кабелю. Рекомендовано встановлювати систему обігріву тільки на вільній площі, тому слід заздалегідь вибрати місця розташування стаціонарних меблів. Це важливо для всіх приміщень та особливо для кухонь та ванних кімнат. По закінченню монтажу переконайтесь, що весь нагрівальний кабель встановлено з однаковим кроком та надійно закріплено.
Перед встановленням та підключенням терморегулятора знову виміряйте активний опір та опір ізоляції кабелю, щоб впевнитися, що все в нормі. Під'єднайте до терморегулятора нагрівальний кабель, кабель датчика температури та живлення відповідно до схеми. Після підключення терморегулятора переконайтесь, що система працює. Якщо ви використовуєте програмований терморегулятор типу DEVIreg Touch, завершіть налаштування терморегулятора. По закінченню монтажу сфотографуйте встановлену систему та заповніть DEVI гарантію.